А що тепер робити, Галю? Що робити? Василь, її чоловік, бігав по кімнаті, по-жіночому плескаючи себе руками по стегнах. Галю! Зупинявся він біля дружини і намагався заглянути їй в обличчя. Галю, а може, це все неправда, га? Може, брешуть, наговорюють? Галю! Все правда, уперто стиснувши губи, шепоче Галя. Правда. Підла! Кричить Василь і починає бити Галю, та сидить мовчки, лише гойдається з боку в бік. Удари чоловіка припадають усюди, по руках, спині, грудях. Вона мовчить, лише сльози течуть градом по її обличчю. Ой-ой-ой! Кричить криком стара, що сидить у кутку. Ой-ой-ой! Це мати Галі. А я ще думаю, що таке? Прибігла вранці, розхристана вся, очі во, як блюдця. Я, каже, мамо, у вас поживу, а воно он що. Гальку, ну скажи ти, скажи, підла, адже не було нічого, га? Скажи. Було, тихо каже Галя, а потім голосно викрикує в обличчя матері. Було, було, було. Ой, кричить мати, заливається сльозами і закриває обличчя руками. Осоромила, осоромила. Ти це, он що, Гальку, не смій, чуєш? Не смій перечити матері. З іншого кутка вискакує сухенький дідок з борідкою вперед, він трясе кулачками і кричить на Галю, зриваючись на писк. Галько, ти що матір до серцевого нападу хочеш довести? Мати каже, не було, значить, не було. Було, було, було. Ти глянь, зараза яка, ти поглянь, не дочка ти мені. В такому разі йди геть. Нема в тебе тут нікого, блудна ти, не було у нас таких в роду. Галя мовчить, опустивши голову. Василь же, видавши крик пораненої чайки, знову починає бити Галю. До хати вривається ще одна стара і сходу починає голосити, як по покійнику. Ой, синочку мій, Василечку, та на що ж ти цю змію підколодну пригрів? Та що ж таке коїться? Ага. Осоромила, осоромила на всю округу. Та як же тобі, безсоромнице, в очі людям і чоловікові з дітьми дивитися не соромно?
Та за що ж тобі, синочку, таке покарання? Та нехай у тебе безсоромної очі повилазять. Адже тихою сапою, змією подколодною залізла в життя наше. Та ж із бруду витягнув, а вона, дивись, яка. Це кого з бруду витягнув? Це твій золотушний мою Гальку з бруду? Та на нього ж жодна дівка не дивилася, він же ж у тебе п'яниця запійний. Вона ж через те, Галька, і загуляла від нього, бо сил не було все це неподобство терпіти. Він же ж у тебе засранець, як нап'ється, так і надудонить повні штани. Що ти несеш, з бруду вони витягли. Та тьху на вас, правильно моя дочка і зробила. Ходила, кружляла, дівку виглядала, силоміць затягала з бруду. Та тьху на тебе. Крик стояв до стелі. Галя так і сиділа, гойдаючись з боку в бік. Василь то підбігав до неї, ударяв і знову відбігав, та просив її сказати, що не було. Було, уперто відповідала Галя. Було. Прийшла дочка Оленка, теж накинулась на Галю. Ну ти, мати, даєш, зовсім сором втратила. Що ти влаштувала? Мені як людям в очі дивитися? Та мене засміють тепер. Інші бояться, щоб дочка не була гулящою, а тут мати. Ну, влаштувала ти. Галя сиділа і мовчала, слухаючи ці крики. Вона згадувала. Ось вона, дівчинка маленька, грають усією гурбою на вулиці, вона за старшого брата Максимка все ховається, якщо що. Василько сидить на пеньочку, в шароварах теплих, панчохах, на голові хустка під підборіддям зав'язана, в сорочці з рукавом і в душогрійці, а на вулиці спека стоїть. Мати Василька кутає, хворобливий він якийсь, ніхто не хоче грати з ним, дражнять хлопчика, обзивають діти, можуть і прогнати. Галинка, біловолоса з облупленим носом, з ковтуном на голові і аби як зав'язаною атласною стрічкою на маківці, з жалістю дивиться на Василька і кличе його грати. Той шкутильгає на худеньких ніжках, сповнений вдячності. Так і повелося. Галинка для Василька як нянька. Він роком старший був, так мати його до школи не віддала. До восьми років протримала, щоб тільки він з Галею разом був. Всі настільки звикли, що Вася з Галею завжди разом, що не здивувалися, коли вони вирішили одружитися.
Галю, навіщо він тобі? Казала подружка Оля. Ти що? Він же золотушний. Кинь ти його. Не можу. Мені його шкода. Він так плакав, так благав мене. Не можу я, Олю. Ну як я його кину? Не сказати, що Галя була якоюсь фатальною красунею, але й негарною вона теж не була. Молода, симпатична дівчина, досить миловидна, з м'яким і добрим характером. Багато матерів хотіли б собі таку невістку, та тільки мати Василька, наче шуліка, кружляла над дівчинкою, донечкою та невісточкою, з дитинства величала. Знала, знала стара, що нікому не потрібен її Василько. Вертять дівки носом від нього. Мати теж Галю питала, мовляв, подумай, точно потрібен. Дивиться очиськами своїми сірими та тихо посміхається. А кому він ще потрібен, мамо? Василь майже відразу почав пити. Скільки ж Галя натерпілася від нього, скільки витягувала звідусіль. Між іншим, двох діток народили в ті рідкісні дні, коли Василько не пив і ніби за розум брався. На роботі ніде не тримався Василько. То важко, то захворів, то вигнали. Галя звикла до життя такого, а іншого вона й не знала. Ні, вона бачила, звичайно, як у інших, але думала, що і у неї все добре, думала, так і треба. Вона ніби спала в якомусь коконі. А потім прокинулася. Галі сорок років нещодавно виповнилося, ніби й не відзначають, кажуть, та вона й не звикла свій день народження відзначати. Якось повелося так. Мати її народила, як сама зізнавалася, само собою і так вийшло. Говорити про ці справи мати не хотіла. До своїх тридцяти років Галя думала, що дітей з пупка дістають, а потрапляють вони туди через рот, якщо їсти багато солоних огірків. Ніби й у селі жила, а ось наївна така була. Дружби між старшою сестрою Алевтиною, Максом і Галею так і не сталося. Надто велика різниця у віці. Алевтині було сімнадцять майже, коли Галя народилася, Максиму дев'ять. І якщо Максиму доводилось стежити за сестрою, то старшій сестрі – ні. Вона відразу дала зрозуміти, що не збирається витирати сопливий ніс. Зібралася і поїхала до міста. Там у дев'ятнадцять років вийшла заміж, народила двох дітей, зрідка привозила їх до матері. Діти були вередливими і розбещеними, ображали простодушну Галю, яка була старша за племінників на пару років.
Максим заступався за сестру, бо мати, боячись образити міську дочку, у всьому звинувачувала Галю і часто несправедливо ображала дівчинку. Василько ж, навпаки, був залюбленим, єдиною дитиною у батьків, двадцять років з гаком прожили без дітей, змирилися вже, але за рік до народження Галі народився Василько у них. Галі не вистачало любові, тільки вона не знала про це, вона думала, що так і має бути. Єдина людина, яка про неї хоч якось спіклувалася, це брат. А потім і він пішов до армії, там одружився, приїхав з дружиною і дитиною. Галя вже була підлітком, з стирчащим в різні боки коротко стриженим волоссям. Мати завжди коротко стригла Галю. Вся якась кутаста, гостра, ніби складена з ліктів і колінок. Їй ніколи було возитися з дівкою, і мати, і батько багато працювали. Купивши звичайний гребінець, мати веліла їй заколювати волосся. Галя соромилася того, що у неї почали з'являтися груди і рости волосся. Коли приїхав брат з дружиною, Галя дуже соромилася їх, сиділа, забившись за піч. Брат привіз різні наряди, його дружина вимила волосся Галі, заборонивши стригти дівчинку. Мати тепер вже соромилася і міську невістку, ховаючи натруджені руки свої, вона скаржилася, що немає часу займатися дівчинкою, росте, як ковила в полі, сама по собі. Дружина брата, Антоніна, привела Галю до ладу, навчила особистої гігієни і багато чому іншому. А потім брат купив будинок, і вони переїхали. Галя бігала в гості, але мати сварила, навіщо, мовляв, набридати, навіть била Галю. Ось так вона з Васильком і здружилася ще міцніше. Мати його Галю то дитинкою назве, то по голівці погладить, то цукерочку в кишеньку засуне, то пиріжком пригостить. Ось так і жила Галя, ніби й зовні благополучно, а насправді... Та хто ж його знає, як там насправді? Три роки тому Вася кинув пити. Життя Галі ніяк не змінилося. Все як раніше, ніби в болоті. Вася, як і всі колишні запійні алкоголіки, раптом став несамовито піклуватися про своє здоров'я. Вони разом з матір'ю ходили по лікарнях, здавали якісь аналізи, лікувалися, пили таблетки і натиралися мазями.
Галі вже сорок, чи всього сорок. Працювала вона економістом, вивчилася свого часу на наполягання Антоніни, дружини брата. Мати тепер пишалася Галею, хоч спочатку проклинала і сварила. Працювала Галя, як казала її свекруха, в чистоті і красі, в конторі. Жіночий колектив, інтелігенція місцева, бухгалтерія. Були у них і чоловіки, голова Павло Павлович, фронтовик, міцний, як дуб старий, та Петро, водій його, шофер. Ось цей Петро всіх дівчат та молодих жінок зачарував. А що? Красень, при машині. А що дружина у нього є, так ніхто ж не претендує. Хоча деякі і не проти були б відбити Петра у Ганусі, що жила з вічно незадоволеним обличчям. Одружилися вони рано, як кажуть, по зальоту. Петро не нагулявся, і до тридцяти років теж. Галя ніколи й очей не піднімала. Жінки жартували з Петром, він дарував їм смаколики. Одного разу підійшов до Галиного столу і поклав їй цукерку «Ведмедик на півночі». Галя сухо подякувала і віддала секретарці Оленці. Потім ще приніс шоколадку і ще. А одного разу, коли Галя йшла з роботи, запропонував підвезти. Галя відмовилася, а серце йокнуло. А тут випало так, що в район треба їхати було, звіти здавати. Ніхто не міг, то захворів, то ще що. Довелося Галі самій вести документи. Голова виділив машину. Туди й мовчали всю дорогу, а назад Петра ніби прорвало. Думаєш, бабій я, кобель, усміхнувся. Та мене на Ганні батько змусив одружитися. Мати моя теж розпричиталася, мовляв, він он головлікар, а я хто, я доярка, ай, сина люблю, а її ні, вона знає про це. Думаєш, легко так жити? Ніби кажу собі, все, більше ніяких гульок, у тебе сім'я. Прийду додому, а вона незадоволена. Губу нижню відкопилить і сидить, у неї завжди щось болить. Добре б, якщо правда, сил немає. Галя слухала напіввуха і чомусь згадувала своє життя. А Петро говорив, говорив, він ніби розкрив нарив. Галя й сама не зрозуміла, як опинилася в обіймах Петрових. А потім тікала з роботи, наче дівчинка вперше таке відчула, ніби прокинулася, вилізла зі свого кокона.
Закінчилася їхня казка, сказав хтось Ганнусі, що, мовляв, Петро твій у пролісках з Галею милується. Вона й прикотила туди на велосипеді, застала їх. Галя не стала слухати, що буде. Та ти навіть зараз не можеш нічого сказати. А меба, ну, що ти припхалася? Побачила, так? Переконалася? Галя пішла швидко-швидко, з палаючими щоками. Вона не думала про сором, ні про що не думала, просто йшла. Вперше відчула, як це – бути коханою. Тіло відгукувалось на всі дотики Петрові. Знала, знала, що ненадовго, все знала.